Мої вітання. Підводимо інформаційний підсумок дня у програмі «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Сьогодні ми розкажемо про наступне. Пристрасті на Поштовій, про вибухівку, скандальне депутатське голосування та нового тимчасового мера Ужгорода. Відібрати все. Ужгородський водоканал намагається прибрати до рук. Енергія сонця рятує від темряви. На Закарпатті кілька сіл освітлюють ліхтарі на сонячних батареях. Україна потребує інвестицій. В Ужгороді вітчизняні будівельні фірми презентували свій потенціал іноземцям. Купи зустріч, допоможи ближньому. На Закарпатті вшосте триває благодійна акція. Владний скандал в Ужгороді. Сесія міської ради, на яку кілька разів поспіль депутати відмовлялися зібратися, таки відбулася. Однак цього разу з неприємними сюрпризами. Почали засідання з евакуації через повідомлення про замінування будівлі міськради. Чим закінчили, дивіться далі.
Ужгородські депутати нарешті зустрілися. Після кількох зривів пленарних засідань 20 листопада склад ради таки зібрався на Поштовій. Зареєструвались 35 обранців і, щойно відкривши порядок денний, вони залишили приміщення міськради.
Служб наших про замінування міської ради. Прошу покинути зал.
За кілька хвилин після евакуації площу Поштову оточили правоохоронці, медики і пожежники.
Сьогодні, 20 листопада, близько 10 години ранку, до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про можливе замінування будівлі Ужгородської міської ради. На даний момент тут знаходяться правоохоронці, працівники СБУ і працівники оперативно-рятувальної служби. На даний момент причини встановлюються, проводяться роботи.
Ну, процедура яка, скільки це може тривати?
Попередньо ми загадувати не можемо. Працюють вибухотехніки, працюють правоохоронці, всі інші зацікавлені служби життєзабезпечення.
2 години міськраду обшукували із собаками. Вибухівку не знайшли. Депутати повернулись до роботи і відразу проголосували за припинення повноважень Віталія Семаля.
Кажу дякую за підтримку, дякую за довіру, дякую сьогодні за той вибір, який ви зробили. І думаю, що попереду у вас лише позитивні дні, моменти задля роботи у місті Ужгород. Багато говорити не хочу, просто кажу до побачення.
Як і минулого разу, коли у відставку відправили Віктора Щедия, претендент на посаду нового тимчасового мера був єдиний. За Богдана Андрієва проголосували 40 депутатів, не надто зважаючи на протест громади, присутньої у залі.
План дій один – добитися дострокових місцевих виборів міського голови і міськради. Тому що цю конюшню, яка зараз сидить у залі і Грається дільожем посади, дерибаном землі в Ужгороді, вже пора розганяти і обирати достойну владу в місті Ужгород. Звертаюся в першу чергу до ужгородців і до громади міста. Давайте активізовуватись і не ганьбити загиблих людей, не ганьбити тих людей, які борються, солдат, які воюють за Україну. Бо зараз в той час, коли на Сході наші брати і сестри віддають своє життя за наше майбутнє, в Ужгороді регіонали приходять до влади. Так це вже просто в голову не вкладається.
Сам новий тимчасовий мер запевнив, як господарювати в місті знає, довіру ужгородців має, а на закиди громадськості про відсутність морального права керувати містом через колишнє членство у партії регіонів зреагував спокійно.
А чому ми не зможемо прийти своєю командою і зробити, і показати, що в цьому місті дійсно можна працювати? І якщо ми власні інтереси свої, власні амбіції трошки десь призупинимо, а звернемо увагу на суспільні проблеми, проблеми нашого міста, нам не буде стидно виходити в місто, спілкуватися з людьми, щоб наші були чисті, прибрані, охайні вулиці, щоб у нас були красиві будинки, щоб у нас усміхалися люди, щоб у нас були акуратні дороги. Ми ж місто, яке знаходиться на кордоні Європи.
Громадські активісти обіцяють шукати підтримки у закарпатських народних депутатів, аби парламент призначив місцеві вибори якнайшвидше. Тим часом заступниками виконувача обов'язків мера стали Іван Волошин та Ольга Травіна. Іншою стала і виконавча влада. У сесійній залі відразу звільнили майже весь діючий виконком та негайно затвердили його новий склад.
Водоканал в Ужгороді хочуть прибрати до рук. Про це заявив директор комунального підприємства Юрій Омельяненко. Історія розпочалася ще у 2010 році, коли з'явилося підприємство «Чиста вода Ізюм», котре у пришвидшеному режимі купило всі активи Ужгородського водоканалу. Від комунального підприємства договір підписав фіктивний директор одноденка пан Орловський. Оцінку майна не провели, а просто вивели умовну суму. Того ж 2010 року представники фірми «Чиста вода Ізюм» вимагали передати Ужгородський водоканал їм, як новим власникам. Проте через судові тяганини, через підробку документів цей процес затягнувся і активізувався лише із початком революції. Знову з'явилися представники компанії «Чиста вода» із вимогою віддати їм водоканал. Ужгородське комунальне підприємство вже виграло 17 судів по цій справі. Зараз розглядають ще 4.
2 недели назад явились сюда люди в облдержадминистрацию, которые, показывая этот договор, который уже был скасован в Киеве, говорили о том, что они уже властники предприятия, что отдайте им предприятие, область это на город, город сказал нет, но такие движения начинаются. Притом такое впечатление идет, работают хорошие махинаторы, Вот, с темой рейдерского захвата.
Они забирают все предприятие вместе с долгами, вместе со всеми и дебиторской, и кредиторской задолженностью. Следовательно, они забирают себе все на баланс, и в договоре написано, и коммунальное предприятие підлягає ликвидации.
На митному посту Ужгород припинено спробу цигаркової контрабанди вартістю понад 400 тисяч гривень. Виявили їх митники у пункті пропуску на кордоні зі Словаччиною у вантажівці, якою керував громадянин Грузії. Згідно з документами, у вантажівці знаходилися пиломатеріали. В результаті інформації, отриманої з автоматичної системи управління ризиками, вантажівку митники направили у бокс поглибленого огляду. В результаті виявили приховані цигарки українського та білоруського виробництва. Всього у вантажівці було 34 пакети пиломатеріалів, в кожному з яких знаходилося 3 ящики цигарок.
Сьогодні на митний пост Ужгород заїхав транспортний засіб, який переміщував вантаж пиломатеріали обрізні з України в Чехію. І в результаті спільних заходів представниками митниці, Державної прикордонної служби та у взаємодії з співробітниками СБУ були виявлені приховані від митного контролю тютюнові вироби.
Енергію сонця на Закарпатті почали використовувати для вуличного освітлення. Протягом одного року 4 активні громади, залучивши кошти з Європейського Союзу, встановили на центральних вулицях своїх сіл ліхтарі на сонячних батареях. Як вони працюють, бачила Аніні Когосян.
Ось так виглядають фотомодулі, які збирають сонячну енергію. Для того, аби розібратись, як вони працюють, Іван провів у майстерні не один день. Пояснює, в Україні використання сонячних батарей ще не настільки популярне, тому і нема фахівців. Довелось все вивчати самостійно.
Це скринька, в якій знаходиться акумулятор гелієвий. Отут є контролер, який програмується під програми, коли включати світло і коли його виключати. Потрібно вирахувати, скільки енергії буде давати сонячна панель, наскільки вона буде заряджати акумулятор і наскільки буде вистачати заряду акумулятора для того, щоб працювала лампочка.
Наприкінці вересня у курортному селі Поляна запрацювало вуличне освітлення на сонячних батареях. 34 ліхтарі об'єднали дві центральні частини села. В одній знаходяться житлові будинки мешканців та всі соціальні заклади, в іншій – оздоровниці.
Тут на кожному кроці є дуже багато санаторіїв, готелів, приватних, і де працюють люди і відпочивають. Це було фактично місце, де на протязі там 1,5 кілометра не було освітлення, люди боялися ходити, і гості, які приїжджають до нас відпочивати, і люди, які працюють у наших здравницях, повертаються пізно з роботи.
Повністю побудувати центральну мережу вуличного освітлення вдалося активістам села, які взяли участь в проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Один комплект ліхтарів коштує 16 тисяч гривень. 75% від загальної вартості профінансував Європейський Союз та програма розвитку ООН. Проектно-кошторисну документацію замовила сільська рада, а люди назбирали 112 тисяч гривень.
У нас був відкритий рахуночок, на який люди приносили, перераховували кошти добровільно. Хто скільки міг, стільки давав. Ну, я скажу, саме наголошу так, що завдяки приватним підприємцям вони дуже багато нам допомогли.
Вже за перший місяць використання вуличного освітлення на сонячних батареях місцеві зауважують: лампи дійсно дуже чітко реагують на зміни. Включаються, як тільки темніє, і зранку зі сходом сонця автоматично вимикаються.
Вони заміняють приблизно лампу накалювання десь 250-300 Вт. Ця споживає 30 Вт енергії, вона в 10 разів економніша, а світить так само, як світить і 30 ватна лампочка.
Сонячної енергії вистачатиме повністю на освітлення дороги, навіть якщо буде кількаденна похмура погода.
Зручна нагода для ділового знайомства. В Ужгороді стартували міжнародні контактні дні. Традиційна зустріч для представників бізнесу, яку щорічно організовує Закарпатська торгово-промислова палата. Цього разу власні товари та послуги потенційним партнерам представили підприємці шести країн – України, Угорщини, Словаччини, Чехії, Румунії, Польщі та Австрії. Головною тематикою зустрічі стала будівельна галузь, а саме сучасні будматеріали та виробничі технології з акцентом на їх екологічності та енергоощадності.
Пан Роман представляє підприємство, що спеціалізується на проєктуванні, будівництві і ремонті залізничних та автомобільних доріг, архітектурних споруд і дамб, які розташовані в складних геологічних чи гідрологічних умовах. Щоб уникнути майнових збитків та ймовірних людських жертв, із проханням убезпечити будівельні об'єкти до фірми звертаються щодалі більше замовників, як представників державних та комерційних установ, так і приватних осіб. Не однораз доводилось чернівецьким будівельникам працювати і на Закарпатті.
У Воловецькому районі в Нижні Ворота теж одному пану збудували, теж захистили хату від зсувних процесів. Це якби приватні структурі. Один із проєктів робили в районі Королево, де міст, ерозія руйнує опори мостів. Ми їх закріпляємо відповідно і продовжуємо роботу, службу. Економимо дуже великі кошти. Кошти Вираховується десятками мільйонів, тому що ці рішення якби продовжують роботу цих споруд.
Маючи чималий досвід роботи в Україні, підприємство планує розширити географію клієнтів за кордоном, чому, власне, і представляє свої потужності на міжнародній бізнес-зустрічі в Ужгороді. Така ж мета презентації місцевої фірми, яка займається актуальними нині роботами з утеплення будинків та трубопроводу. Представник фірми каже, ефективність утеплення за допомогою рідкого теплоізоляційного покриття беззаперечна, а коштує послуга навіть дешевше, ніж захист стін пінопластом. Найбільш відчутною вигода буде на великих площах, приміром, на виробничих підприємствах.
До 35% ми можемо здешевити виробництво за счет оброблення цим матеріалом. Він йде на дерево, кирпич, бетон, скло також. Використовується він антигрибок, антиплісняву. Ми от з цим матеріалом ми якраз і боремося з пліснявою конденсатом, що є великою проблемою зараз наших будинків.
Всього на міжнародну ділову зустріч завітали з півсотні учасників із 6 країн. Серед них представники малого та середнього бізнесу, а також експерти з питань міжнародної торгівлі та дипломати.
Лейтмотивом нашої зустрічі є знаходження партнерів для співпраці як українських, так, я би сказав, в першу чергу закарпатських підприємств. Сьогодні є ряд таких виробничих потужностей, які потребують вкладень, оживлення. Не можна сказати, що велика активність з боку іноземних наших партнерів, але перші такі паростки є, і це яскраво підтверджують наші контактні дні.
Укрзалізниця повернулася до 45-денного терміну попереднього продажу квитків. Ще донедавна їх можна було купити лише за 30 днів до дати поїздки. І вже зараз продають квитки на новорічні свята по 2 січня 2015 року. Нагадаю, від середи студенти та учні професійно-технічних навчальних закладів, дані яких внесені до єдиної державної електронної бази Міносвіти, можуть придбати пільгові квитки через інтернет. Купи зустріч, допоможи дитині. В Ужгороді триває благодійна акція на підтримку дітей-вихованців інтернатів. Захід на Закарпатті проводять вшосте. Однак на противагу попереднім рокам цього разу зібрані кошти організатори поділять навпіл і допоможуть також закарпатським військовим на сході. Акція проходить у соціальних мережах. Деталі благодійного проекту розкаже Мирослава Куруц.
Благодійний проект під назвою «Купи зустріч, допоможи дитині» уже вшосте триває на Закарпатті. Щороку акцію організовують волонтери та студенти закарпатських вишів. Традиційно збір коштів відбувається в інтернеті. Користувачі соціальних мереж мають можливість долучитися до доброчинності, купивши зустріч із цікавою людиною.
Дівчата та хлопці закидують свої фотографії в соцмережу І бажаючі можуть піднімати ставки. Тобто стартова ціна – це 10 гривень, і воно повишається. Обмежень немає. Люди мають можливість зустрітися з тими, з ким їм цікаво буде поспілкуватися. Да, і з другого боку це допомагає, ну, зібрати кошти, да, допомагає діткам. Це проявляється таким способом небайдужість людей.
Цього року волонтери вирішили допомогти коштами та необхідними речами не лише дітям, а й закарпатським військовим, котрі перебувають на сході. Зі слів організаторів благодійного заходу, зараз українські захисники потребують підтримки кожного.
Це дуже хороша ідея, якби зібрані кошти поділити. Да? Тобто частково буде діткам допомога і частково буде, ну, нашим захисникам. Вони зараз потребують в першу чергу це теплий одяг, касок вони не мають, елементарних ну, бронежилетів вони не мають. Тобто частково, я думаю, наскільки це буде можливо, ми постараємося їм допомогти.
У 2013-му волонтерам вдалося долучити до акції понад 800 учасників. Зібрані кошти благодійники передали дітям, які виховуються в Ільницькому інтернаті. Наразі у благодійному проєкті беруть участь понад 300 користувачів. Ініціатори акції сподіваються на більшу активність краян.
На сьогоднішній день молодь зацікавити до волонтерства надзвичайно важко, і наша акція – це одна з таких, напевно, нетрадиційних акцій, але вони дуже цікаві і є достатньо ефективними. Зокрема, якщо говорити про показники 2013 року, то зібрано було трошки більше 60 тисяч гривень. Тобто, ну, можливо, це не такі величезні кошти, але це те, чим допомагає саме молодь.
А ще волонтери закликають учасників дотримуватися усіх умов акції, адже результати попередніх проєктів показали, серед покупців виявилося чимало недобросовісних.
Не оплачують лоти, дуже часто таке буває. От у нас так 50 на 50, 50 оплатило, 50 не оплатило. І навіть коли ставки ставляться, і багато фейкових сторінок є.
Триватиме благодійна акція до 5 грудня. Виручені кошти підуть на допомогу не лише військовим, а й вихованцям шкіл-інтернатів, які знаходяться у селі Нижній Бистрий та Ільниці. Організатори проекту закликають і відомих особистостей краю долучитися до акції та допомогти потребуючим.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Боротьба із згубною звичкою: 3 і 4 листопада – Міжнародний день відмови від тютюну. Чернівецький публіцист, есеїст, перекладач Олександр Бойченко провів в Ужгороді творчий вечір. Наразі це все. Стежте за подіями краю разом з нами. Бережіть себе і до зустрічі.